Будемо говорити про те, як надсилають повістки, зокрема, вже почали надсилати повістки поштою і загалом, що потрібно знати військовозобов'язаним. Далі поговоримо з нашою гостею Інна Мороз, адвокатка Центру правової допомоги у нас в гостях. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Дякуємо дуже, що сьогодні завітали. Зокрема, наші колеги з Волині вже робили матеріали про повістки поштою. Особисто скажу, що мої знайомі в Києві казали, що бачили такі самі аркуші в поштових ящиках. Власне, як зараз це працює, як це регулює закон і норми?
Важливо розуміти, що процес надіслання повісток поштою, він розписаний в постанові 560, так, яку прийняв Кабінет міністрів у травні. Законодавець достатньо чітко розписав цей процес і чітко відобразив наслідки того, якщо особа з'являється за повісткою або не з'являється за повісткою, отриманою поштою. З того моменту, коли особа отримала повістку поштою, на неї покладений обов'язок з'явитися в ТЦК та СП у визначене місце, у визначену дату та час. Якщо вона не з'являється за цією повісткою, настають наслідки також дуже чітко і зрозуміло прописані законодавством.
Але виглядає це не як повістка, бо ну, от якщо зараз можемо побачити фото, це такий роздрукований А4 аркуш.
Так, законодавець передбачив умовно дві форми повісток, які можуть вручатися військовозобов'язаним. Це може бути повістка в традиційному розумінні, як ми її бачили, як її вручають там на вулиці умовно або в ТЦК та СП. Або це може бути повістка, яка генерується автоматичною системою, єдиним реєстром військовозобов'язаних та призовників і резервістів. Ось цей лист А4, це умовно і є така повістка.
Раніше в нашій програмі ми говорили про те, що рекомендованим листом надсилають такі повістки. Там механізм зрозумілий. Якщо людина забрала цей лист, то повістка вручена. Якщо просто ось кинули у поштову скриньку, як правильно тоді діяти, коли справді ця повістка є врученою?
А законодавець передбачив, що такі повістки надсилаються рекомендованим листом з описом вкладення. Тобто це не з повідомленням про вручення, не потрібно ці речі путати, то отримувач не повинен ставити підпис про отримання. Такий лист може надійти в поштову скриньку або його просто поштар може принести. І законодавець також чітко передбачив наслідки і момент, коли вважається врученою повістка. Вона вважається врученою, коли особа її отримувала, і представник пошти поставив відмітку про те, що особа отримала повістку. Вона вважається також врученою, коли отримувач відсутній за адресою. Тобто, умовно, ми стикаємося з ситуацією, коли особа за місцем реєстрації не проживає, їй надійшла повістка, прийшов поштар, побачив, що людини немає, проставив про це відмітку Повістка вважається врученою. І є третій випадок, коли отримувач відмовляється від отримання повістки. Так само поштар ставить про це відмітку, повістка вважається врученою.
Що буде, якщо людина не відреагує або не прийде в дату, яка зазначена вже власне в цій повістці?
Передбачений законодавцем цілий пул наслідків санкцій для таких осіб. Починаються вони від штрафних санкцій, які стартують 18,5 тисяч гривень і закінчуються 55 тисяч гривень, і завершуються кримінальною відповідальністю при ухиленні від мобілізації.
Від чого це залежить?
Залежить від того, по-перше, яка повістка прийшла, тому що у нас є кілька видів повісток: на уточнення даних, на проходження ВЛК і бойова повістка на відправку. І залежить від того, як часто людина це робила. Тобто, коли людина отримала першу повістку, звичайно, до кримінальної відповідальності ніхто одразу притягати не буде. Тобто, перша санкція – це буде штраф. Далі може звернутися ТЦК та СП до органів національної поліції з проханням адміністративного затримання такої особи. І вже на поліцію буде покладений обов'язок доставити особу в ТЦК та СП. Також передбачено законодавством можливість обмеження права керування транспортними засобами. Тобто ТЦК та СП буде звертатися до суду, і особу може бути позбавлено права керування.
Ось ці всі штрафи, вони також через суд будуть відбуватися.
Так, і зверненню до суду також передує окрема процедура в самому ТЦК та СП. Ось це звернення до суду, воно не може здійснюватися за ініціативою одної особи. Це має бути комісія, яка розглядає певний факт, розглядає докази і, відповідно, тоді передається матеріали до суду.
Чи можна якимось чином оскаржити? Наприклад, людина, можливо, хворіла і тому не бачила або не забрала цю повістку, можливо, відрядження, тобто, можливо, ще якісь інші причини. Чи можна якось оскаржити або якось довести, що фізично людина її не могла отримувати через якісь вагомі причини?
Ну, взагалі, законодавець передбачує перелік поважних причин неявки за повісткою. Це є хвороба особи, але ми говоримо не про застуду умовно, ми говоримо про лікування на стаціонарі, яке підтверджується відповідними документами. Це є хвороба або смерть близької людини, а також стихійне лихо і ведення воєнних дій на ось цій території, де перебуває особа. В такому випадку можна буде оскаржити до суду дії ТЦК та СП. Але ми маємо розуміти, що ось цей процес оскарження в суді постанови певної ТЦК та СП, він не зупиняє її дію. Тобто наслідки для особи все одно можуть наставати, попри те, що вона оскаржує дії ТЦК в суді.
Також хотіла з вами поговорити про вчорашню постанову. 16 серпня Кабінет міністрів ухвалив постанову, вона звучить так: про реалізацію експериментального проекту із автоматичної верифікації та перевірки відомостей про призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Зокрема, був сформований перелік громадян чоловічої статі 16 до 60 років, які підлягають постановці на військовий облік. Про це повідомляє прес-служба Мінінтеграції. Розкажіть загалом, як ви оцінюєте ось цю постанову, що саме вона змінюватиме?
Насправді ця постанова, вона є дуже логічною в контексті того, як відбувався процес наповнення оберігу цього єдиного реєстру військовозобов'язаних. Якщо ми згадаємо виступ заступниці Міноборони, в березні місяці ще говорила заступниця міністра оборони про те, що оберіг вже працює з найбільшими реєстрами. Практикуючі адвокати бачили це щоденно на практиці. Тобто, коли ми працювали з ТЦК та СП, працювали з ДРАЦами, з міграційною службою, ми розуміли, що вже десь іде процес уніфікації. Тепер законодавець це закріпив на офіційному рівні. Оберіг, ось цей єдиний реєстр, він як надбудова велика над всіма іншими реєстрами, яка отримує від них інформацію для того, аби максимально повно держава мала інформацію про те, скільки військовозобов'язаних і яких військовозобов'язаних у неї є для мобілізації.
І от зараз, зокрема, і ця постанова, чи вона, ну, можливо, пришвидшить цей процес для тих, хто перебуває за кордоном, коли ми говоримо в тому числі і про підлітків, та яким 16, але, наприклад, буде 17, і їм не треба буде, можливо, їхати в Україну, проходити ВЛК, а це буде все дистанційно.
Так, тут система спрощується, тому що при отриманні паспорту одразу будуть вноситися дані в оберіг, і не потрібно буде подавати окремих заяв, не потрібно буде проходити ВЛК. Тобто тут процедура значно спрощується і вона стає, значно логічнішою, чи що.
Фактично людина не може тепер приховати свої дані, вона автоматично за кордоном потрапить ось в цей реєстр.
Так, з практики можу сказати, що для багатьох чоловіків, які за кордоном, особисто моїх клієнтів, які до мене зверталися, не так давно вони хотіли внести, оновити дані, внести свою інформацію до реєстру, але не мали інструментів, аби це зробити, тому що для цього необхідно мати Дію, якої багато чоловіків за кордоном не мають. Для цього необхідно було звертатися до дипломатичної установи, які теж не до кінця знали, як з цим працювати. Тому для тих, хто хоче виконувати вимоги законодавства, це значно на краще, це значно спрощує ситуацію.
Ось якщо говорити про хлопців, які мають від 17 років і проживають за кордоном, то їм не потрібно буде проходити ВЛК. Наскільки це спростить ситуацію для поставки на облік?
А тут ситуація, ну, по типу він-він, розумієте? Тут виграє і хлопець, якому не потрібно проходити ВЛК, тому що це величезна процедура. І виграє держава. По-перше, знімається шалене навантаження з ВЛК, тому що вони дійсно зараз мають понад норму роботи, скажімо так, з проходженням лікарських комісій. І держава від того виграє, тому що максимально оперативно отримує необхідну інформацію.
Ви вже згадували про власний досвід, то тут хотілося б ще зрозуміти, от ми проговорили зміни певні, які є повістки поштою, які зараз почали надходити загалом з вашої практики зараз, враховуючи зміни, які, як ми от до ефіру говорили, вони такі постійно щось з'являється, щось оновлюється, з якими запитами найчастіше приходять от те, що стосується військовозобов'язаних, постановки на облік, роботи з ТЦК?
В основному це питання, левова частка, це питання відстрочки, тому що, здавалось би, чітко визначені підстави на відстрочку законом. Але в нас є постанова 560, яка детальніше регламентує це питання. У нас є порядок окремий, який регламентує перелік документів, які необхідно надати. І всі ці постанови, порядки і законодавство постійно доповнюються. І навіть іноді практикуючому юристу складно це все уніфікувати і зв'язати докупи, не говорячи вже про людину, яка з юриспруденцією справи не має. Тому дуже часто звертаються, очевидно, з підставою на відстрочку, але люди плутаються, бояться йти до ТЦК. І тут потребують правової допомоги. Ну і окремий пул – це оскарження процедури мобілізації, оскарження дій ТЦК, постанов, ось цього всього, що відбувається в процесі мобілізації.
Наскільки складно, до речі, оскаржити і зібрати докази, ось і дійти так до фіналу із цим?
Оскарження процедури мобілізації дуже така живий механізм такий. І насправді більше часу і роботи займає зібрати докази, тому що їх необхідно витребувати в самого ТЦК, яке, очевидно, не хоче, щоб його дії оскаржували. Їх потрібно витребувати у військової частини, їх потрібно витребувати, я не знаю, в органів національної поліції. І основну роботу займає саме збір ось цих доказів. Тому що суди є судова практика, вона вже напрацьована, є вироблена система розгляду цього всього. Більше часу і зусиль займає саме збір доказів, яких іноді майже немає.
А наскільки є вірогідність от з практики судової, зокрема, і скільки шансів є на виграш?
Якщо гарно зібрана доказова база, шанси на виграш хороші.
І з практики, якщо так зануритися ось в саму справу, можна знайти багато погрішностей, нестиковок, навіть дрібних, недрібних порушень законодавства, за які можна зачепитися. Тому в суді, якщо зібрані гарно докази, шанси хороші.
А на що орієнтуватися, якщо, наприклад, людина думає, що були певні порушення в процесі, коли, наприклад, її там давали повістку або якісь інші процеси, на що звернути увагу і як зрозуміти, що так, дійсно, от тут в цьому моменті права були порушені?
Завжди звертайте увагу на документи. В процедурі мобілізації є цілий ряд документів, які обов'язково мають видавати військовозобов'язаним. Це є постанова ВЛК. Її обов'язково повинні видати на руки, хоча дуже часто, дуже і дуже часто не видають. Обов'язково повинне бути мобілізаційне розпорядження, яке виноситься комісаром ТЦК, так? Обов'язково повинні надати до ознайомлення наказ про зарахування мобілізованого до списків певної військової частини. Коли проводиться процедура мобілізації, особливо в такому стресовому режимі, так, людину зупиняють умовно на вулиці. Люди не звертають на це уваги. Люди не дивляться, що вони підписують, люди не дивляться, що їм видають, тому що вони в стресі, вони ось цій емоційній бульбашці. Звертайте увагу на документи. Документи дадуть шанс на оскарження.
Скажіть, до якого моменту людина може оскаржити ось цей весь процес? Тобто, якщо вона вже перейшла кудись у військову частину, почала вже служити, тобто чи тоді вона може, так би мовити, повернути час назад?
Так, оскаржити процедуру мобілізації, якщо людина вже в військовій частині, а на другий день після того, як її мобілізували, вона вже в якійсь військовій частині. Вона може оскаржити, єдине, є 30-денний термін на оскарження таких рішень або постанов у суді.
Згадували про відстрочку, це такі найчастіше запитання, з якими звертаються. От зараз, бо зміни так само були. Хто все ще має цю право на відстрочку і хто може спокійно йти до центрів комплектування, власне, маючи підстави, просто отримати відстрочку?
Ну, в першу чергу, така найбільш безумовна категорія – це люди з інвалідністю, військовозобов'язані, які мають встановлену інвалідність. Процедура оформлення відстрочки тут найпростіша, підстава найбезумовніша. Далі багатодітні батьки. Багатодітні батьки мають право на відстрочку, але законодавець знову ж таки вніс такі маленькі зміни по переліку документів, які необхідно надати. Тобто, якщо раніше достатньо було просто, що батько зазначений у свідоцтві про народження, тепер необхідно надавати додаткові докази відносин з матір'ю тих дітей, наприклад, свідоцтво про шлюб або про розірвання шлюбу, або довідку з місця проживання. Тобто там є цілий перелік. Вони мають право на відстрочку, але з певним пакетом документів, скажімо так.
Студенти мають право на відстрочку, денна форма навчання, так, або дуальна. Далі це є особи, які доглядають за особами з інвалідністю. Є ціла градація, передбачена законодавством, по ступеням споріднення, тобто вона величезна, це ціла величезна система, дуже-дуже багато часу нам займе, на жаль, <laughs> про це все розповідати.
Але люди зможуть отримати консультації, більше зрозуміти, бо розуміємо, що дуже багато індивідуальних випадків, і не все ми можемо в рамках нашого ефіру охопити, але ми вам дуже вдячні за те, що ви сьогодні з нами були.
Так, звичайно.
Якісь основні моменти, я сподіваюся, що ми прояснили, роз'яснили для наших глядачів. Нагадаю, що з нами була адвокатка Центру правової допомоги Інна Мороз. І, власне, ми говорили і про повістки поштою, і про всі інші зміни, які зараз є, зокрема для військовозобов'язаних українців.